Півник співець, золотий гребінець. Жили були кіт, дрізд та півник співець золотий гребінець. Жили вони у лісі, у хатинці. Кіт та дрізд ходять до лісу дрова рубати, а півника одного залишають. Ідучи, суворо наказують: ми підемо далеко, а ти залишайся домувати, та голосу не подавай. Коли прийде лисиця, у віконце не виглядай. Дізналася лисиця, що кота й дрозда дома немає, прибігла до хатинки, сіла під віконце і заспівала. Півнику, півнику, золотий гребінчику, масляна голівонька, червона борідонька, виглянь, півнику, з вікна, я тобі сипну пшона. Півник і виставив голівку у віконце. Лисиця ж схопила його в кігті і понесла у свою нору. Закричав півник: несе мене лисиця за темні ліси, за бистрі річки, за високі гори, коте дрозде, врятуйте мене! Кіт і дрізд почули, кинулися навздогін і відняли в лисиці півника. Другого разу вони пішли в ліс рубати дрова і знову наказують: ну, тепер не виглядай у віконце, ми іще далі підемо, не почуємо твого голосу. Вони пішли, а лисиця знову прибігла до хатинки і заспівала. Півнику, півнику, золотий гребінчику, масляна голівонька, червона борідонька, виглянь, півнику, з вікна, я тобі сипну пшона. Півник сидить, помовчує, а лисиця знову. Бігли дівиці, розсипали пшеницю, кури клюють, півням не дають. Півник і виставив голівку у віконце. Ко-ко-ко, як не дають? Лисиця ж схопила його в кігті і понесла у свою нору. Закричав півник: несе мене лисиця за темні ліси, за бистрі річки, за високі гори, коте дрозде, врятуйте мене! Кіт і дрізд почули, кинулися навздогін. Кіт біжить, дрізд летить, наздогнали лисицю. Кіт шарпає, дрізд клює і відбили півника. Чи довго, чи коротко зібралися кіт та дрізд знову в ліс дрова рубати. Ідучи, суворо-пресуворо наказують півникові: не слухай лисиці, не виглядай у віконце, ми ще далі підемо, не почуємо твого голосу.
А лисиця тут як тут. Сіла під вікном і співає. Півнику, півнику, золотий гребінчику, масляна голівонька, червона борідонька, виглянь, півнику, з вікна, я тобі сипну пшона. Півник сидить, помовчує. А лисиця знову. Бігли дівиці, розсипали пшеницю, кури клюють, півням не дають. Півник усе помовчує. А лисиця знову. Люди для потіхи розсипали горіхи, кури то клюють, півням не дають. Півник і виставив голівку у віконце. Ко-ко-ко, як не дають? Лисиця схопила його в кігті цупко і понесла у свою нору за темні ліси, за бистрі річки, за високі гори. Скільки півник не кричав, кіт і дрізд не почули його. А коли повернулися, півника немає. Побігли кіт і дрізд по лисичиних слідах. Кіт біжить, дрізд летить. Прибігли до лисячої нори. Кіт настроїв гусельці і давай награвати. Трень-брень, гусельці, золоті струночки, чи ще вдома Лизавета кума у своєму теплому гніздечку? Лисиця слухала, слухала і думає. Дай-но погляну, хто так гарно на гуслях грає, солодко співає. Взяла та й вилізла з нори. Кіт і дрізд схопили її і давай бити шмагати. Били й шмагали, доки вона не дременула геть. Усяли вони півника, посадили в козубець і принесли додому. І відтоді стали жити поживати, та й тепер живуть.